Всім привіт! Ви на каналі Персидські котики. І в цьому відео я хочу вам розказати і показати персидську кішку після стерилізації. Це наша кішка Келлі. Вона народила місяць назад кошенят, і в неї було запалення, виділення йшли брудно-зеленого кольору, з матки вони виходили. І ми лікували її, кололи антибіотики, але лікування їй не допомогло, тому щоб зберегти життя кішки, нам прийшлося її стерилізувати. Їй вже зробили операцію, і вона відходить від наркозу. Вона лежить вже вдома, ми її положили на підлогу, для того, що коли вона буде відходити від наркозу, вона буде пробувати вставати на лапки і ходити. Щоб вона не впала з дивана чи з ліжка, краще кішку покласти на землю. Тут вона лежить на бокові, ось тут у неї ранка оброблена. І ми їй зав'язали бандаж для того, щоб вона не вилизувала цю ранку на животику і щоб туди не попала якась інфекція. Тому ми їй самі зробили такий бандажик, і вона буде в такому бандажику. Звичайно, я не знаю, чи їй сподобається, чи ні, адже кішки не люблять нічого лишнього на собі. Але прийдеться спостерігати за кішкою дуже добре, для того, щоб не розійшлися шви, кішці не можна стрибати і контактувати з іншими кішками, щоб не повредити цю ранку. Адже вона перенесла важку операцію і їй потрібен хороший догляд. Вона буде з нами в нашій кімнаті. Ось так вона вже приходить трошки до себе. Вона вже ставала трошки на лапки. Вона мотиляє хвостиком, дихає, все добре. Дуже цікаво, якщо б вона була під наркозом, очі у неї завжди були відкриті. Їсти і пити кішці ми будемо аж давати на другий день.
щоб вона не, не їла і не пила, адже в неї немає сил для того, щоб ходити в туалет. Вона навіть може е, сходити під себе по-маленькому, тому і також можна підстелити пеленочку. Ну, ми її положили на таку ковдринку, на якій спить наша собачка. Е, Якщо вона навіть сходить в туалет на неї, нічого страшного, ми її постираємо. Ось трошки вона рухає хвостиком, бачите? Нервується, бідненька, хоче бігати, вставати, але не може. Е, операція була десь сорок хвилин, і в неї було не лише запалення, а була кіста. І цю кісту їй видалили, адже в майбутньому вона могла перерости у ракову пухлину. Тому добре, що ми звернулись до лікарів. Будемо спостерігати за кішкою. Буду знімати вам відео, тому підписуйтесь на наш канал. І поки кішка тут, я буду дивитися за кошенятами, буде дуже цікаві відео. Всім гарного настрою, Україна переможе, всім пока! Ось пройшло декілька годин, десь дві годинки. Кицька вже потрошки встала, трошки пройшлася, але ходить ще як п'яна. І отак вона на лапки сіла і так от лежить. Ось так кицька відходить від наркозу. Ось так вона сидить. Буду знімати далі для вас.